Сьогодні поговоримо про хімічний принцип Ле Шательє.
Рівновагу.
Принцип Ле Шательє. Якщо на систему в стані хімічної рівноваги чинять якусь дію зміни тиску, температури, концентрації речовин, то рівновага зміщується в бік тої реакції, яка послаблює цю дію. Вплив зміни концентрації. При підвищенні концентрації вихідних речовин рівновага зміщується в бік продуктів реакції, а при зниженні концентрації вихідних речовин в бік вихідних речовин. Наприклад, азот реагує з воднем. При підвищенні концентрації азоту рівновага зміщується в бік утворення амоніаку, тобто вправо. При підвищенні концентрації водню рівновага також зміщується вправо, в бік утворення амоніаку. При підвищенні концентрації амоніаку рівновага зміщується вліво, тобто в бік руйнування амоніаку з утворенням азоту і водню відповідно. При зниженні концентрації азоту рівновага зміщується в сторону утворення азоту, тобто вліво. При зниженні концентрації водню рівновага зміщується в сторону утворення цього водню, тобто також вліво. При зниженні концентрації амоніаку, навпаки, рівновага зміщується вправо, тобто в бік утворення цього самого амоніаку. Вплив зміни температури. При підвищенні температури рівновага зміщується в бік ендотермічної реакції, а при зниженні температури в бік екзотермічної. У реакціях, які протікають без теплового ефекту, зміна температури не призводить до зміщення рівноваги. Ну, як приклад, ту саму реакцію беремо з азоту і водню, утворюється амоніак. Притом реакція екзотермічна, оскільки дельта H у нас менша за 0. При зниженні температури Рівновага буде зміщуватися в бік прямої реакції, тобто утворення амоніаку. Оскільки пряма реакція екзотермічна, дає додаткову теплоту, а ми знижуємо температуру, ми компенсуємо таким чином вплив. При підвищенні температури рівновага буде зміщуватися в бік зворотньої реакції, оскільки вона ендотермічна і вона зайву теплоту буде поглинати. Вплив зміни тиску на хімічну рівновагу. При підвищенні тиску рівновага зміщується в бік тих речовин, що займають менший об'єм, враховуючи об'єм лише газів, звісно. При зниженні тиску рівновага зміщується в бік речовини, що займає більший об'єм. Ну, враховується, звісно, об'єм лише газів. Роздивимося приклад. Знову наш любимий приклад з азотом, воднем і утворенням амоніаку. З лівої частини рівняння у нас 4 об'єми. 1 азоту, 3 водню. З правої сторони у нас 2 об'єми, 2 об'єми амоніаку. При підвищенні тиску рівновага зміщується в бік утворення амоніаку, оскільки там 2 об'єми, а вони 2 об'єми будуть тиснути менше, ніж 4 об'єми відповідно. При зниженні тиску рівновага змінюється в бік розкладу амоніаку, оскільки там 4 об'єми, а 4 об'єми будуть тиснути більше, ніж 2. Вплив каталізатору на хімічну рівновагу. Не зміщує хімічну рівновагу каталізатор. Каталізатор не зміщує хімічну рівновагу, тому що одночасно прискорює пряму і зворотню реакцію. За наявності каталізатора швидше встановлюється стан хімічної рівноваги. Дякую за увагу. Щасти, на все добре. До побачення.